Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків по ціні тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий кульочок. При замовленні трьох кульочків ціна буде за одну тисячу двісті гривень. Ось така ідеальна флісочка Infinity, жіноча в розмірі два ікс ель, вона максимально теплесенька, м'ягесенька, такий тедік. Наступна моделька йде ось такого плану, це Джаніна, розмір тридцять шостий, замочок повністю донизу і вона така іде легесенька. Наступна чоловіча, уже більш щільніша, така курточка теплесенька, розмір елічка. Кишеньки тут, кишеньки тут, все на замочках, все працює і в дуже-дуже хорошому стані. Наступна ось така біленька, такий світшотик, можна сказати, під шию, е, жіноча моделька, розмір емочка. Далі така теплесенька, це теж буде жіноча моделька, розмір буде, не бачу, ось такий більший розмір. Далі такого плану, це, до речі, бенч, розмір не пише, я думаю, це буде ес ка ем. Теж замочок іде повністю донизу. Далі ось така, теж більш легша моделька, розмір буде сорок шостий, брендова моделька. Бренди тут досить часто попадаються. Ось така гарний великий розмір, теж іде замочок повністю донизу. Е, розмір два ікс ель. Далі ось така сорочка. Подивіться, який колір, як вона гарно зроблена, теплесенька моделька. Е, розмір, думаю, буде ес ка ем. Далі така моделька. Е, розмір два ікс ель, чоловіча. Ось така середньої щільності ця флісочка. Далі така, це вже буде більш тепліша. Так, розмір буде теж два ікс ель. Ось така. Теж з замочком повністю донизу. Далі ось така біла моделька, розмір емочка, без замочків, теплесенька. Далі така яскрава, гарний великий розмір і теж замочком повністю донизу. Далі ось такий м'ягесенький тедік, Шейн, розмір М. Ось так вона виглядає. Далі така моделька Джек Вульський. Розмір я не бачу, але це гарний великий чоловічий розмір. Е, логотипчик тут, дуже приємний колір, замочок тільки до половинки. Далі така моделька. Ось так вона виглядає. Замочок теж тільки до половинки. Далі ось така. Дуже гарна, якщо чесно, я вам скажу, лотик. Теж замочок повністю донизу. Далі ось така гарна безрукавочка, розмір, думаю, буде есочка. Далі така м'ягесенька моделька, жіноча, більшого розміру.
Ось така яскрава, і це теж іде бенч. Е, білосніжна жіноча моделька. Замочок можна відкрити зверху, можна відкрити знизу. Наступна ось така моделька. Теж замочок повністю йде донизу. Така теплесенька, більш грубша. Далі це вже тоненька. Ось така моделька жіноча. Далі це іде Infinity, розмір Елічка. Подивіться, як круто зроблена чоловіча модель. Далі ось така моделька, це теж Infinity, розмір ікс ел. І остання, яка нам тут попадається, ось така дуже теплесенька, щільна, дуже гарно зроблена, ось така моделька, теж більший розмір. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, тисяча триста п'ятдесят гривень за весь мішечок.